Медичні послуги стають платними. Кому в дві тисячі двадцять п'ятому році доведеться платити за медичне обслуговування? Про все це у цьому відео. А мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. І, як ви здогадалися, сьогодні говоримо про медичні послуги і про постанову Кабінету міністрів номер сімсот вісімдесят один від п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця постанова називається «Про деякі питання надання медичних послуг населенню за плату від фізичних та юридичних осіб». Чому зараз саме говоримо про цю постанову, а говоримо про неї саме зараз, тому що вона набирає законної сили саме з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять п'ятий рік за на... двадцять п'ятий рік для нас буде дуже таким насиченим на події, як і на гарні, так і на не дуже, оскільки в квітні двадцять п'ятого року планують начебто підняти тариф на електроенергію, зараз вже обговорюють підняття тарифів на доставку газу. Порадувати може тільки майбутня пенсійна реформа, яка все ж таки нарешті зможе зробити пенсії більш привабливішими для наших пенсіонерів. Ну а також, звісно, хотілося б, щоб у двадцять п'ятому році настав мир. Але зараз говоримо саме про медичне обслуговування. І вказана тема, і тема з підняттям тарифів є дуже актуальною, а саме для наших пенсіонерів, тому що не всі пенсіонери можуть дозволити собі платні послуги, і ця категорія громадян більше потребує цих послуг, це не дивно, в силу віку, в силу екології, вони більше часу проводять в медичних закладах. Тому я рекомендую вказаним категоріям населення отримувати зимову є-підтримку. Зрозуміло, що кошти є незначними, тисяча гривень, але їх можна витратити на ліки, на оплату комунальних послуг. А відео про зимову є-підтримку буде десь отут знаходитися, тому обов'язково перегляньте його, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. А ми рухаємося далі. Що ж, для початку давайте розберемося з безоплатними послугами, з медичними гарантіями, які ми можемо отримувати від держави, не витрачаючи на це власні заощадження. До таких послуг відноситься видача направлень до вузьких спеціалістів, проведення аналізів, екстрена медична допомога, обстеження учнів, також ведення вагітності. До безоплатних медичних гарантій також відноситься екстрена медична допомога, спеціальна медична допомога і реабілітація у сфері медичної допомоги. От такі от безкоштовні можна отримати послуги. А що ж змінюється саме з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у разі звернення до лікаря без направлення? Якщо, звісно, ви звертаєтеся до лікаря-акушера-гінеколога, чи до психіатра, чи до нарколога, то направлення не вимагається. Або якщо звертаєтеся до лікаря, у якого перебуваєте на обліку. Платити доведеться також пацієнтам, які не відносяться до військовослужбовців, але захочуть лікуватися саме у військових шпиталях і медичних установах Міністерства оборони України. Ось за це потрібно буде доплачувати. Крім того, пацієнти можуть додатково оплачувати такі медичні послуги, а саме лікування вдома без належного медичного застереження, а також якщо хочете перебувати в палаті з підвищеним комфортом або хочете змінити лікуючого лікаря, якщо не погоджуєтеся з тим лікуванням, яке вам назначає поточний лікар. Отакі от додаткові послуги медичні будуть з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Говорячи про вказані медичні послуги, не потрібно також забувати про статтю сорок дев'яту Конституції України, яка говорить нам про те, що послуги в сфері охорони здоров'я в державних і комунальних закладах повинні надаватися безоплатно. І також, якщо ми говоримо про вибір лікуючого лікаря, так, то не потрібно забувати про статтю Кримінального кодексу, яка вказує кримінальну відповідальність за ненадання медичної допомоги. Це вже, про це вже неодноразово говорили мої колеги, і мені здається, що ця постанова в деякій мірі суперечить цим нормам, про які я тільки що сказав. А що думаєте ви стосовно цього? Пишіть, звісно, свої коментарі, запитання. Можливо, я не розкрив якісь додаткові ще моменти, тому обов'язково пишіть про це, знімемо додаткові відео. Звісно, це все робиться з метою, щоб унеможливлювати оці всі моменти, пов'язані з якимось там корупційними схемами. Да? Всі ці послуги потрібно буде оплачувати безготівково через касу, і перелік платних послуг має висвітлюватися як на е, стендах в цих медичних закладах, так і на сайтах цих же медичних закладах, щоб люди розуміли, які переліки послуг, яка вартість цих послуг і за що їм додатково прийдеться заплатити. Тому дякую вам за перегляди, всього вам найкращого, бережіть себе, з прийдешнім вас новим роком.